Святий благовірний Великий князь Київський Ярослав Володимирович, названий Мудрим, народився близько 983 року і був другим сином святого рівноапостольного князя Володимира Василія Великого, хрестителя Руси. У п'ятирічному віці разом із іншими братами Ярослав на святому джерелі поблизу нашого другого Йордану Дніпра був охрещений із нареченням імені Георгій Юрій на честь святого великомученика Георгія Побідоносця. За повелінням батька свого Володимира він навчався книжним наукам, а потім став удільним князем у Ростові та Новгороді. Після упокоєння благовірного князя Володимира Бог допоміг Ярославу сісти на Київському великокнязівському престолі. Всі закони держави він звів до єдиної цілісної системи руської правди. У цих законах князь виявив людинолюбність та милосердя, заборонивши тілесні покарання і страту та замінивши їх на грошові штрафи та легші кари. Стараннями князя Ярослава в Києві були зведені та багато прикрашені собор Святої Софії, храми святого Георгія і Святої Ірини, храм Благовіщення на Золотих Воротах, а ще благовірний засіяв книжними словами серця віруючих людей. За благовірного князя Ярослава стала віра християнська плодитися в Русі і розширятися, і чорнористі стали множитися, і монастирі почали з'являтися. І любив Ярослав церковні устави, і попів любив він дуже, а понад усе любив чорнористів, свідчать літописи. У Софії Київській Ярослав Мудрий заснував школу, побудував скрипторій, де для блага і утвердження церкви працювали перекладачі і переписувачі книг. Небайдужим він був до богослужбових обрядів. За нього відбулося впорядкування богослужбового порядку з врахуванням національних особливостей. Для запровадження демественного співу він запросив із Греції найкращих співців-доместиків. Від них же почав бути в руській землі ангелоподібний і найкращий демественний спів в похвалу і славу Богу і пречистій Його Матері і всім святим. Благовірний князь подбав про канонізацію княгині Ольги, своїх батька рівноапостольного Володимира та братів князів страстотерців Бориса і Гліба. Як мудрий правитель, князь Ярослав був шанований і іншими державами, що засвідчено шлюбами його дітей та онуків з поважними королівськими родинами Європи. Передчуваючи наближення смерті, Ярослав Мудрий вирішив зробити відповідні розпорядження щодо успадкування київського столу, щоб не сталася братовбивча війна за великокнязівську корону, як це було після упокоєння його батька, рівноапостольного князя Володимира. Він заповів своїм дітям: «Ось я отходжу зі світу сього, а ви, сини мої, майте межи собою любов, бо ви є брати від одного отця і одної матері. І якщо будете ви в любові межи собою, то й Бог буде у вас, і покорить він вам противників під вас, і будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, у роздорах сварячись, то й самі загинете, і землю отців своїх, дідів погубите, що вони надбали її трудом великим. Тож слухайтесь, брат брата, пробувайте мирно». Благовірний великий князь Київський Ярослав Володимирович Мудрий упокоївся у Вишгороді, нині це Київська область, 4 березня 1054 року у Федорову суботу першого тижня Святого і Великого посту. У Святій Софії Київській стоїть саркофаг, в якому спочиває тіло великого і благовірного князя Ярослава, який за звичаєм константинопольських імператорів заздалегідь собі приготував місце упокоєння, бо ніхто не знає, коли його покличе Бог. Ярослав Мудрий звершив діло своє земне, на небесах здобувши блага ще більші. Його правління Київською державою успішним було тому, що любив він Бога більше, аніж земні статки і блага світу цього. Закони людські виписав за мораллю християнською і сам жив за ними, дбаючи про благоустрій Церкви Христової.